Дорогі брати і сестри, ось і підійшов до завершення дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відрізок в часі, коли ми разом із Господом мандрували пустелею цього життя. Були радості, були різного роду переживання, були негаразди, були труднощі. Але ми залишилися живими, і цей час, цю дорогу ми подолали із нашим Господом, з нашим добрим Спасителем, який нас не полишав. Як написано в Слові Божому, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати тебе, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Зверніть увагу, коли Господь закликає нас, щоб ми могли не забути дорогу, якою Він нас веде, Він е, передбачає певні речі. В цій дорозі Він був з нами. Він нас не полишав, ми відпочивали, ми втомлювалися, ми працювали, але Він завжди був з нами. Друге, що він тут зауважує, що він каже, упокоряв тебе. Тому всі навіть негативні досвіди минулого року, вони для нашого упокорення, щоб нас підготувати жити з нашим Спасителем в Його царстві. Ну і останнє, на що він хоче звернути увагу, будеш додержувати заповіді Господні чи ні? От якраз це питання і дуже важливе, тому що для нього це важливе. І коли ми, можливо, думаємо, що це не так, це на другорядне питання, Господь це ставить на дуже важливе питання. Інакше би для чого Спаситель помирав на Голгофському хресті? Світ намагається розмити лінії розмежування. Світ намагається ввести кожного в гібридну війну, а точніше, гібридна війна пробує прориватися в наші душі. І в цих умовах нам потрібно навчитися жити. Навчитися не просто жити, а жити з Господом, тримаючи за його руку, щоб він міг і надалі нас вести, він мав і надалі нас упокорював, вчив жити з ним, вчив жити з його мешканцями його царства, в церкві чи просто там, де ми працюємо, чи вдома. Тому бажаю вам в новому дві тисячі двадцять шостому році, щоб ви і надалі відчували керівництво Божої руки у вашому житті. Бажаю вам, щоб ті різні переживання, які ми будемо переживати, щоб ми могли їх виносити з вірою, е, і перемогою. І так само я особливо хочу побажати, щоб заповідь Божа яку він написав своїм перстом на кам'яних скрижалях, щоб він ці заповіді закарбував в нашому серці, щоб ми ходили дорогою Божою. Тому нехай Господь благословить вас в цьому наступаючому році. Амінь.